У першій половині поточного тижня в Україні очікується по-весняному тепла погода. Проте ближче до вихідних сьомого-восьмого грудня вона зміниться на прохолодну та сніжну. Про це попередив синоптик Ігор Кібальчич. Синоптик пояснив, що наразі надзвичайно тепла та суха погода в Україні встановилася під впливом великої області підвищеного атмосферного тиску. Проте вже з п'ятниці, за даними синоптика, серія атлантичних циклонів змінить ситуацію. Пройдуть опади у вигляді дощів із поступовим переходом у сніг, а також відбудеться суттєве зниження температури протягом сьомого-восьмого січня, крім крайнього півдня країни і західних областей. Таким чином, більш зимовий характер погоди варто очікувати ближче до Різдва, розказав синоптик. Зокрема, за даними Ігоря Кібальчича, сьомого та восьмого січня в Україні очікується зниження температури. У суботу черговий атлантичний циклон принесе до нашої країни опади у вигляді снігу та мокрого снігу, на півдні з дощем. У неділю погоду визначатиме антициклон скандинавського походження, тому суттєвих опадів не передбачається, розказав фахівець. За його прогнозом, температура повітря в нічний час знизиться до мінус восьми – мінус трьох градусів у суботу та до мінус дванадцяти – мінус семи градусів у неділю. Денні значення температури становитимуть від мінус семи до мінус двох, у південній та західній частині близько нуля. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.